Привіт, Люба! Сьогодні я хочу подарувати тобі медитацію-візуалізацію «Сила твого голосу». Тож сядь у зручну позу з прямою спиною, руки спокійно поклади на коліна, заплющуй очі, зроби кілька повільних вдихів і видихів і налаштуй своє дихання на спокій. З кожним вдихом уявляй, що вдихаєш легкість і ясність, а з кожним видихом відпускаєш страх і сумніви. Уяви чисте неосяжне небо, сповнене світла. Це небо – твій простір, де твої думки, слова та почуття можуть лунати без страху. У цьому просторі ти маєш свободу висловлюватися так, як відчуваєш. Відчуй, як кожна твоя фраза знаходить тут своє місце. Зроби глибокий вдих. Уяви, що в твоєму горлі маленькою цяткою з'являється блакитне джерело світла. Це світло починає очищувати горлову чакру, стираючи сліди ситуацій, коли ти боялася висловитися чи залишалася мовчазною. Уяви, як перед тобою з'являються сцени з минулого, коли ти відчувала себе невпевнено. Можливо, це були моменти, коли ти боялася, що твої слова не зрозуміють, або відчувала тиск чи страх осуду. Дивися на ці ситуації в уяві, але не залучайся в переживання. Просто дай їм проявитися, спостерігаючи за ними як свідок. І уяви, як блакитне світло проходить крізь ці сцени життя, наповнюючи їх спокоєм і прийняттям.
Відчуй, як у твоєму горлі накопичується легкість і чистота, ніби твій голос звільняється від страхів і сумнівів. Тепер спробуй уявити ситуацію, коли тобі потрібно говорити правду, навіть якщо це здається складним. В своїй уяві ти спокійна, твій голос наповнений теплом і щирістю. Він лунає легко і невимушено. Уяви, як кожне твоє слово знаходить відгук, як твій голос сприймається іншими. Зроби глибокий вдих. І на видиху, подумки чи вголос, вимов «Хам». Відчуй, як цей звук проникає крізь усі старі обмеження. Хам. Звук наповнює твоє горло, звільняючи тебе від усього, що стримувало твою істину. Хам. Відчуй, як цей звук допомагає подолати страхи, створюючи місце для внутрішнього самовираження. Продовжуй повторювати його з все більшою впевненістю. Хам. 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 Відчуй, що тепер твоє горло заповнене блакитним світлом. Це світло залишається тут, щоб завжди підтримувати твій голос, навіть у ситуаціях, коли ти хвилюєшся. Відчуй, як тепер твоя горлова чакра налаштована на чистоту й силу, що допомагає говорити без страху та з повагою до себе.
Зроби ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуй, як впевненість і легкість залишаються з тобою. Відчуй, що ти завжди можеш висловлювати свою правду. Коли будеш готова, повільно розплющуй очі, зберігаючи в собі відчуття свободи та сили голосу. Ти тут, ти повернулася, сповнена відчуття сили і рішучості йти далі.